Ось так, скажу чесно, що перше мене вразило насправді в цьому сюжеті, що там тільки двоє людей, які прийшли подивитися навіть про історію. Хоча, я думаю, багато багатьох житомирян е, запитаєш е, про якісь речі там історичні, от той же будинок серця, напевно, не кожен ти скаже, що то за будинок.
Ні, ну, да.
От так як зараз, наприклад, дніпропетровці говорять, ви знаєте такий Петровський? <laughs> Ну, ніхто не знає, хто він.
Да.
Те саме і наші.
Вот именно.
То от ми почали про піар. От, а, тут самі житомиряни не цікавляться історією, і чи питання, будуть вони ходити в ці музеї, які навіть ми відремонтуємо, можливо, через то їх і не ремонтують. Чи ми просто погано, от, дійсно не працює ця політика туризму, піару, і в нас не піарять такі проєкти, як ваш, там, да, от, екскурсії. Ну, хтось трошки вже знає, але все одно мало. І чи от такі от проєкти?
Ну, давай, давайте я перший відповім, тому що фільми, які от говорили, це якраз ми створювали з обласним телебаченням, і е, получилось у нас.
Давайте. Так.
Ми випустили двадцять п'ять невеличких, коротких фільмів, навіть ігрових на початку, там наш колега Руслан Кондратюк в основному ролі виконує, але вони, е, по-русски говоря, смотрибельні.
Знімалися.
Угу.
Їх дивляться, от нормально все, тому що в популярній формі, трошки так привабливо, показана якась там окрема пам'ятка або окрема персоналія і так далі.
Угу.
Але проблема в чому? Знову ж таки в грошах. Поки нас спонсорував ці фільми Зубко, наш відомий депутат Верховної Ради, тепер віце-прем'єр, да?
Угу. Колишній. Угу.
Значить, він давав гроші на кожну серію, там певну суму. Було оператору заплатити за бензин, машина, поїздки і так далі, монтаж. Фільми були. Закінчились гроші, закінчились фільми. Ми б їх і сьогодні робили, причому за смішні гроші. Вони невеликі, не такі, як заказати там в Києві чи в Москві. Це були б шалені там долари. У нас було до тисячі гривень на один фільм.
Але тоді питання, от ви кажете, смотрибельні, але якщо ви їх дивляться, то чому за цей продукт не платять? Та? От ти, от ти кандидат економічних наук, та? Поясни нам це, я, <laughs> наче би абсурд. Це роблять дійсно цікаво, люди знають, та? Люди знають книжки, там, читають, вони наче цікавляться історією всім. Але при цьому оці проекти, це все не заробляє грошей далі в Житомирі,
Абсолютно.
Ну, е-
абсолютно. Що за колізія?
я трошки відійду, ні, я, я трошечки відійду
Голий ентузіазм.
Давай.
взагалі. Е, у нас же ж проблема не тільки в Житомирі, да? А в Україні взагалі проблема внутрішнього туризму сьогодні. Виникає питання, чому? А є жахливі цифри статистики взагалі щодо мобільності українців і щодо їх бажання пізнавати свій край, свою країну і за кордон. Ще в дві тисячі дванадцятому році проводилось дослідження соціологічні по Україні. вісімдесят відсотків українців ніколи не були за кордоном, але є інша, ще страшніша цифра. сорок відсотків українців ні, ніколи не були за межами свого регіону.
Ага.
Навіть так.
О, оце є страшна цифра.
Я можу підсилити. В Житомирі є люди, які все життя прожили, я таких знаю, що живуть на Богуні і ніколи не були на Смолянці.
Да.
Да.
Ну,
<laughs>
То, тобто, і ось з цього треба починати.
умовно.
Тобто ми сьогодні говоримо переважно про туризм, що це є з одного боку галузь економіки, але з іншого боку туризм це є завжди ну, такий інструмент культурного розвитку, інструмент виховання, але цьому треба вчити з дитинства. Да, по суті, пізнання і наповнювати, і піарити.
А його, напевно, знову ж, повертаємось до початку, його треба піарити.
Тобто це має бути системна робота, починаючи від садочків, шкіл, університетів і так далі. Тобто в різних абсолютно формах діти повинні вчитись патріотизму не тільки по книжках, сидячи в класах, а виходити, дізнаватись, чому вулиця носить таке ім'я, і не жити. І коли люди будуть виходити за перейменування вулиць, тому що вони не хочуть жити на вулиці імені ката України, да, чи людини-злочинця по відношенню до українського народу, тоді я повірю, що ці люди є свідомі, е, і для них потрібен туризм, для них потрібні музеї, для них потрібні заклади.
Угу.
Тобто, але якщо цього не будуть робити з маличку, тоді люди виростають, їм абсолютно не цікаво.
Інфантильні, да.
Ні, ну малечко, та, ми розуміємо, але в нас, ну, велика достатньо людей такого віку, як і я, там трошки старше, так, пан Георгій, і ну, ну, ми ж не можемо чекати там двадцять років, поки ці патріотично
Да. Mm.
Нас, да.
виростуть, і вони вже там щось змінять вулиці. От, ну, я знаю, ви вже там почали, там складно, але, але закінчу.
Ну да. Ми вже закінчуємо, не типу почали.
Ну, якось воно, дивлячись на, ну, пам'ятаю, комісія, це з приводу вулиць перейменування, було в нас тоді на комісії двадцять один, зараз вже виносять тільки одинадцять.
Mm-hmm.
Я так бачу, з такими темпами, ми говорили про кінець квітня, тепер червень.
Ні, це те, що ви бачили. Те, що ви бачили, це пропозиції депутатів. А
Ага.
Да, да, топоніміки.
є комісія з топоніміки, головна наша професійна.
Ну, дивлячись як депутати, ну, десь я розумію, але як вони, як вони це хочуть перейменувати, то раніше жовтня ми їх не перейменуємо взагалі.
То депутати то таке. По-перше, вони формально підходять, але це окрема тема вже.
Коли буде нова сила. Ну, це окрема тема, не про це.
Да. Ну, повертаючись до туризму, тобто це є дуже системна робота, яка має проводитись абсолютно різними і управліннями, і відомствами, але знову ж таки, мова йде про, по суті, політику в місті, в області, в державі щодо популяризації України серед українців і популяризації України в світі.
Угу. Ну і популяризація, там, не знаю, свого як батьківщини, батьківщини, там, місця.
Ні, ні. Да, міст, да, від малої батьківщини до України. Тобто, але сьогодні двадцять чотири роки ця робота не робилась. Є, є окремі вдалі приклади того ж там Львова, Кам'янця-Подільського, інших окремих локальних точкових ініціатив, коли люди займаються саме піаром,
Не робили. Ну, це не... Да.
Угу.
саме презентацією, просуванням. Але якщо говорити про Україну в цілому, це величезне провалля. Україні потрібна нова міфологія, Україні потрібні нові образи, і це йде від села, від вулиці до міста, до країни.
Ну, і в тому числі те, що я на початку говорив, хоча наче нам є, що вже пан Мокрець стільки
І в, то, в тому числі.
Є, є.
книжок написав, що там можна вже цілу концепцію створити.
Да. Да.
Але при цьому міфологія все рівно можна. От тому я десь іще хотів би, щоб ми підняли тему. То отже, все-таки це на міфологію ми будемо будувати на архітектурі, чи все-таки Житомир, дивлячись, ну не знаю, на такий цей ступор, все-таки треба створювати щось ну зовсім нове, от нову якусь нам сучасну, можливо, а, як це правильно, цей сучасний брендинг новий, та, там, ай ті-технології.
Ну,
Просто кажуть, Житомир – це айтішне місто, там, чи Житомир таке, і то вже забудемо там про музеї, про все <laughs> і про інше.
ні, звичайно, звичайно, ні.
Ну, ні, ну от мені цікаво просто, бо ми так б'ємось настільки, ви стільки б'єтесь, б'єтесь над цим всім, а воно якби нікому взагалі не треба.
Звичайно, ні. Ну, я б, я б сказав, е, я б сказав так, що золотим е, віком Житомира було дев'ятнадцяте сторіччя. Як я вам кажу, як краєзнавець, як історик.
Ну, ну і як...
Як історик, це найбільш вдале століття було в розвитку, в насиченості подіями, персоналями.
І по картинкам теж, по фотографіям видно. Угу.
Початок двадцятого століття. А далі ми знаємо, що, що відбулося, переворот більшовицький і так далі, репресії, війна, жертви, перебудови, зноси, обличчя міста втратили і так далі.
За, за, забудування, да, да, да.
Тобто я вважаю, що ми повинні все-таки відображати в цьому бренді, перш за все, ті надбання, які Житомир має за дев'ятнадцяте століття.
Угу.
Тому що нам особливо хизуватися в двадцятому сторіччі нема чим.
Є, в кінотеатр, кінотеатр жовтий, електроізміритель, оцей там, е, як він?
Заводами, заводами новими. Да. Заводами новими, які стоять, розумієте?
В центрі Михайловський ресторан, оцей
Це ж не є турист...
Ну, да, Смольян.
Смоленськ.
Це ж не є туристичні об'єкти, розумієте?
Ні, це зараз це жах.
Ну, ну чому? Да, це скоро буде.
Воєнкомат Москаровського недостроєний.
Як, як негатив. Але я хочу повернутися все-таки до попереднього.
Житомирські трощ...
Кстати, а може нам, а дивіться, може нам, а дуже може нам зробити взагалі, типа, місто розвалених, там, розбитих фонарів, а у нас там
Житомирські трущоби, да.
Ну так,
Да, захвіток там,
розбитих архітектури.
так, так,
Тобто,
да.
так кожне, в Україні кожне місто
стільки, напевно, немає в центрі міста, як у нас.
Да.
таке. А якщо повернутися до попередньої теми, говорив, Микола Миколайович говорив про е, таку страшну, начебто, статистику, ну насправді вона страшна в деякому смислі, але оскільки ми займаємося екскурсійним обслуговуванням у Сергія Сергійовича Дігтяренка в його фірмі, то я бачу дуже багато прикладів індивідуального неорганізованого туризму, якого раніше в поміні не було.
Ну, не знаю. Ну, гаразд, так. Угу.
Такого навіть, щоб представити собі, що тридцять років назад в радянський час сім'я приїхала з
Це як?
Це приїжджають родинами, тобто,
Києва, родина на машині приїхала і сказала, дайте мені екскурсію, я заплачу скільки, скільки хочете і подивлюсь Житомир, то це сьогодні є. І їдуть з Ізраїля, з Росії, їхали, ну зараз не їдуть, з
Просто дивитися на Житомир?
да,
Польщі.
Чи щось, чи...
Звісно, Житомир я провожу з великим задоволенням, тому що
Житомир, просто я...
Може, в бункер чи в ці ходи полазить?
ні,
Ні.
Ні, ні.
Житомир просто місто показати. І люди в захопленні.
Покажіть і все. А це що це?
А, а, а,
Захоплені.
Через що це його так почали?
а, а, а тепер ми йдемо. Що
Оце нове явище.
<clears throat> Явище? О.
тут я підтримую і практично, ну, Все частіше і частіше з'являються такі дійсно маленькі, да, родинні групи, я би, да, там дві,
Групи.
Угу.
три, чотири людини. Тобто люди просто починають вивчати Україну.
Да.
Дехто наситився за кордоном, декому сьогодні за кордон став не по кишені. Плюс величезний нас, припустимо, да, ми ніколи не будемо Львовом, да, не треба собі малювати ілюзії, у нас немає тої архітектури, але ми повинні шукати свої родзинки.
У нас своє є, своє.
А, а не, але наш плюс, ми дуже недалеко від Києва.
Угу.
Да, тобто для турів вихідного дня Житомирська область просто є, ну, суперовою в тому плані, що комунікації швидкі, півтори-дві години і ти в будь-якій точці, відносно можна дешево і якісно відпочити, побачити унікальні об'єкти і різноманітні, да, від замку Радомисль до там сплавів на байдарках і історичних об'єктів.
Але знову ж, це треба, ну, хоч якась трошки систематизування цього всього. Слухайте, ну є інфраструктура, скільки там Богомолець добували, щоб і асфальт нормально зробив. Ну згадайте той жах,
Ну,
Ну, оце є, о, о,
<laughs> ці два кілометри жаху.
я помню, да.
да, два, пів, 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 півгодини, да, їхати.
<laughs> Це страшне, да.
Да, ти просто їдеш в Радомишль там годину, і потім в самому Радомишлі півгодини добираєшся до замку.
Да.
Там танковий такий.
От, от, оце, оце є справжнє ставлення до держави, до проблеми туризму. Тобто, знову ж таки, повертаючись, чому?
Угу.
Да, чиновник, чиновники бувають різні, да, але знову ж таки, він не бачить, що на цьому можна заробити. Да, тобто, бо, бо туризм – це щось таке дрібне, да, там в туризмі працює багато дрібних підприємців, там не обертаються в одному місці сконцентровані великі гроші, вони дуже розпорошені.
Угу. Урвать, да? Взяти.
І тут важко щось десь зачепити.
Ні, ну слухай,
Ну да.
І то...
Микола, тоді так член виконкому, може вже час, не знаю, ставити питання взагалі доцільності функціонування цих от департаментів управлінь, які відповідають за от саме цю е, діяльність.
<laughs> А, а, а отут, отут є така річ, що в Житомирі, наприклад, в Житомирській міськраді нема такого департаменту і нема
Нема, да.
Нема взагалі. Ну це да.
такого управління, тобто нема, але в принципі тур...
Архітектури там, ну, але це
Нема, нема, абсолютно.
То при чому тут архітектура?
Е, да, сьогодні е, на рівні
Немає.
по відновленню хоч чогось.
держави, на рівні держави ось туризм став першою галузі, яка переходить сьогодні на модель саморегулювання. Тобто держава, по суті, на рівні е, центрального відмовляється від державного органу, який буде спеціально опікуватись туризмом.
Угу. Угу.
При Міністерстві економіки буде радник, але це радники, зараз якраз відбувається процедура обрання такого радника. В ці дні громадська спільнота, професіонали будуть самі шукати можливість, як нам побудувати нову модель туризму в державі, де не ми у держави будемо запитувати, що нам можна робити, що не можна, а будемо просувати свої ідеї, свої знання.
Угу. Ну, знову ж, але, але чи вірний це шлях, говорячи про те, що ми перед цим говорили, А що якщо бізнес, ну, він бачить, що ну, сильно, ну, це треба, щоб зрозуміти, щоб заробити. Якщо у нас такого немає, то <clears throat> навіть чи ми не втратимо навіть, ну, те, що є, ті ж музеї, ми нове нічого не створимо і старе повністю вже занехаємо. Чи все ж таки держава має утримувати ці управління для того, щоб, ну, роб-, ну, якби давати хоча б поштовх для цієї політики?
Е, ну, питання, дер...
Чи це міська рада має займатися?
питання держави не управляти, а створювати умови. Ось теж ще один приклад.
Ну, гаразд, створити навіть умови, хто ж має їх створювати.
Не заваж... Як мінімум не заважати і сприяти. Да? Знову ж таки, з тим асфальтом ми згадували. Чи в місті Житомирі, мало хто знає житомирян, з'явився в останні роки приватний музей «Ремісничий двір».
Да.
Да, є такі.
Людина, виробничник, заробляє, виробляє вікна, але він своє хобі перетворив в музей. Він створив приватний музей, і сьогодні поступово цей об'єкт розкручується.
Так. Але щоб він знав, для цього треба, ну, знову ж, системність і, е, якби, щоб в цій системі був в тому числі цей музей, да, приватний, державний, і щоб це загальна культура. То хто, якби, створить цю систему?
Так, так ось, ми переходимо до того, що має робити там місто, має робити область, має робити держава. Ключова її функція – це є промоція, да? Ми, знову ж таки, просування
Угу.
Просувати, да,
і
Просувати.
просувати.
інформування. Да? Отут, да, дійсно треба якусь допомогу, сприяння. Да? Не заважати, плюс просувати. Будь-яке місто, його треба просто е, нормально займатися тим, що скрізь рекламувати місто, його достояння, його людей, його виробничий
Піарити, да.
Ну, цей брендинг, та, про що ми говоримо.
потенціал. Яке...
Не один
Ну,
Да, те все,
просто
скажи,
що ми про...
створити, не один тільки символ там Житомира букву
Ні, це має бути система...
це система має бути.
Ж.
Це має бути...
Система, та. Ну, поки що її не повні немає.
Я... Система. От я коли робив, готував кілька років назад, ну от про це і млин я говорив, програму розвитку туризму. Там е, цілий блок присвячений таким вторинним, так би мовити, крокам. От, наприклад, е, такі вдалі е, історичні е, назви кафе або магазинів. Не по-англійськи, от, або не е, хавчик, як на, Михайлогра- на цій східній вулиці був магазин «Хавчик». Ну, це з блатного жаргону взагалі. Так? А назвати там півнушку, скажімо, в районі Житнього ринку, якщо вона є, назвати там у Купріна, тому що Куприн насправді жив в Житомирі і любив цю справу, і там занотовував розповіді людей в цих кабачках і потім використовував в літературних творах. Чому б не називати літературними героями, які пов'язані з Житомиром або персоналіями якимись літературними?
У Бориса у нас називають магазини.
Ну, ну можна ж, тобто,
Га, Ганя там, да.
Просто Ганя, та.
тобто, або навіть якщо власник є, багато ж не житомирян, там, з околиць, от, з, при, з приміських, з Левкова, там, чому не назвати там в гостях, в Левкові, там, Левковський і так далі.
У Тетяни.
Чому воно англійське має бути?
Угу.
Чому не несе е, оця е, реклама Зовнішня на магазинах, на підприємствах приватних, там, на, на, на різних об'єктах не несе інформацію про край наш. Чому вона несе інформацію про якусь Америку, про Францію і в більшості випадків
Угу. А, а так чому, напевно, і за те, що ті люди, які створюють бізнеси, перебував пане Георгій, вони відп... вони, ну, я, я чув це від Жито...
вони просто думають, що це круто.
я чув від житомирського бізнесу просто. Ні, от ви говорили, що а, перша, одна є частина людей, які не виїжджають взагалі, а інша, яка вважає, що вона тут місто Житомир взагалі забите село, де тут просто треба заробити гроші і звалити там на Гоа, в Америку.
Ну да.
Відповідно, він там їздить, і він приїжджає сюди, і він тут відкриває
По-американськи називають.
Монте-Карло.
Да, совершенно вірно.
Монте-Карло, там різні назви, навіть які взагалі там безсмислені, не під,
Це ж, це ж ди, дико.
Бельведер, да.
і не, да, і не підходять до концепції того.
Дико, дико. Ці, ці люди, які називають по-англійськи, вони не знають, що це означає. Але на, на всякий випадок називають.
Ні, я ж кажу, концепціально взагалі не підходить та назва там, до того, що там продають.
Вот. Так, хто це повинен?
Але ж.
Міська рада регулювати. Коли дають, приходить людина реєструвати, їй треба пропонувати.
Угу.
Розумієте? Програма якась має бути. І пропонувати, сказати, от давайте ми так називемо.
Ну, я ж кажу. Ми куди таке бачу, куди ми не, от, в що не всунемося, не підемо, всі відкроємо нові-нові проблеми.
Може і погодиться людина. Ну, звичайно.
Але знову ж, як я розумію, це так, так би на завершення, це все концепція. Концепція, якої до цих пір якби не створено.
Ні.
І невідомо, чесно, як житомирянам чи створять. Ну хіба що, що дійсно, якщо ми будемо частіше піднімати такі питання, я не знаю, чи це тиснуть. Можливо, от як нові люди, та, нові люди, член виконавчого комітету, досвід пана Георгія, і разом уже з так, такою генерацією, ну просто пробивати. Або давайте концепцію, або уходьте, ну тому що просто, ну там все, що зараз відбувається в місті, да, воно, ну, далі якби, дійсно, як кажете, деградує все далі і далі, і все.
Деградує.
Ну, за концепцією завжди мають стояти люди і виконавці.
На, на жаль.
Да? Грубо кажучи, створювати документи це треба і необхідно бачити картинку майбутнього, до якого, до яким ми хочемо бачити місто.
Угу.
Да? Комфортним, зручним, туристичним, це, це привабливим, або може ми не хочемо його туристичним бачити.
Привабливим, да.
Да? Тобто, але те, що, да, але те, що картинку майбутнього треба людям малювати і цілеспрямовано до цієї картинки йти, але питання дійсно, хто тоді цим буде займатися?
Да, можливо, взагалі так. Ну, про що я і казав спочатку, можливо, зовсім щось нове.
Оце є завдання, в принципі, мерії, муніципалітету. Да? Створювати, да, створювати муніципальну
І майбутніх кандидатів на вибори створити, а чому ні?
Абсолютно.
політику, людям показувати картинку, до, до, до якого прагнуть, і кроки по її досягненню.
Значить, да.
Ми повинні зробити оце, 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 і тоді у нас буде оце, оце.
Угу.
Да, поки що такої, на превеликий жаль, у нас е, всі бюджети, всі речі, у нас вони, скоріш, бюджети латання дирок і закривання
Абсолютно.
Один бюджет розвитку, про що ми говоримо, він зовсім не бюджет
локальних потреб.
Да. Ну, ну,
Да, ну це, це,
розвитку, так.
справа в тому, що, Микола Миколаївич, справа в тому, що, як правило, більшість речей в туризмі не вимагає великих грошей.
це, да.
Угу.
От те, що ми говоримо, щоб не склалось враження, що ми думаємо, як це там комусь дасть заробити.
Да.
Практично ерунда. От, ну що таке зробити там розворот для автобуса? Ну, звичайно, якісь гроші.
Чи, чи...
Ну,
Створіть просто легенду, яку
Да.
це ж,
назвати у, у Купріна, за
Да.
це ж буде враження у людей, що їх чекають, розумієте, в Житомирі.
три книжки його поставити, і люди будуть ходити, і пам'ятник поставити, да.
Да.
Він приїде, він знає, що його чекають, що йому приготували можливість.
Та слухайте, давайте ми говоримо, що у нас немає нормального довідника і немає навіть довідників, тих карт довідників в місті, в всіх нормальних містах.
Ні, ну ми робили, видавництво «Волинь», ми робили.
Де? Ну, ні, можливо, є. Я, ма- ні, ви не з- я маю на
Але вони розходяться.
Е,
розходяться, я маю на увазі ще цих карт,
Розходяться.
а, міської
та, в місті.
І карти робили.
навігації.
Міська навігація, та.
Міської навігації нема в місті, нема, знову ж таки, питань, питання до промоційних сайтів.
От я приїжджаю, куди мені піти, ну, Бог його знає. Так я прийшов до карти, глянув, о, о, сюди пішов.
Будь-яке місто, будь-яка країна має завжди промоційні сайти. От це, це теж є функція там держави, муніципалітетів і так далі.
Угу.
Візит-центри має, да? Центри туристичної інформації.
Ну так, обов'язково.
Скільки б тих туристів не було. Ми заїжджаємо в Європу, в будь-якому селі є туристичний інформаційний центр. Це перше, з чим стикається турист, відвідувач, навіть міський городянин. Він туди заходить, він знає про всі події, які будуть найближчі там місяць.
Да, ну там навіть ці карти, ці довідники, все, книжки, все продається, англійською мовою там.
Да, йому дають буклетики, там є сувенірка. Це має бути в центрі міста, да, на центральних місцях, візит-центр або туристичний інформаційний центр. Це є атрибут сучасного будь-якого містечка. Я не кажу масіпусінького містечка. Я не говорю про величезне, а насправді Житомир велике місто за європейськими масштабами.
Ну да, я не да. Велике, да, да.
І е, такого, такого у нас також нема.
Слухайте, ми скоро взагалі
На, навіть,
Ну, і,
з таким чином ми взагалі втратимо скоро статус міста.
ну, да, от, <laughs> на, навіть магазин сувенірів знаходиться чомусь на вулиці Шелушкова.
<laughs> Скажуть, яке ж ви місто?
ну, тому що це є приватний бізнес, а відповідно, ну да.
Чому? Чому? Ні, ну я приватний. Якби я був головою міської ради, то я б розібрався і розібрав.
Я би просив, да, щоб на вулиці Михайлівській не побутову хімію продавали,
Понимаєте?
Да, да, да,
Да.
а,
до речі, так.
Ні коври, ні унітази, розумієте?
і, і не аптеку, і, а,
Ну це ж елементарно.
Кстати, вот нещодавно, нещодавно аптеку, да, відкрили.
да, чергову аптеку, побутову хімію.
Спасибо.
Тобто, ми, на що ми перетворюємо пішохідну вулицю?
Да. Це ж регулювати треба.
Тобто, окрім кав'ярень, крамничок сувенірних і яких...
Ну, це питання до теперішньої, та, В О мера і його заступника, які, схоже,
Ну, ну о, о, оце...
Вони не винні, вони прийняли це від
так, там відкрили.
Да, але знову ж,
Ну,
попередників.
але знову ж таки, оце є політика. Оце є політика.
Це да.
Тобто створювати такі умови,
там і магазинчик, от, от за цей час, ну, за рік, принаймні, я на Михайлівській. Магазинчик продуктовий, де горілка, цигарки, і от аптеку ще відкрили. Ну, слухайте, дякую вам.
Ну, ну, те, що, те, що не треба там.
От чого ми не очі... От чого очікували, це...
чого не вистачало
Ну, типу, є,
Да.
Михайлі?
міс... є, є ці є приміщення, ну, щоб вони заробляли.
Да.
Ну, так, вибачте, ну, <laughs> ну от вам заробляють, але знову ж це не від туризму.
Да. <laughs>
А насправді ж в тому, щоб щось цікаве.
Тому, тому я, е,
Той же, той же центр можна було б відкрити.
Да.
Ну, ладно.
тому я хотів сказати таке на завершення, я думаю, що ми ж йдемо.
Да, да, вже чи... Ну.
Да. Сказати, що якщо ми будемо скоро все-таки вибирати міського голову, то одним із пріоритетів треба виставляти вимогу займатися серйозно підвищенням іміджу міста і туризмом. Я колись писав в газеті як журналіст, коли вибори попередні були, що всі програми наших кандидатів на, на міського голову е, знаходяться на рівні асфальту.
Угу.
І це в прямому і переносному смислі. Вони під ноги дивляться, щоб ям не було. І щоб не сварились там, що лампочка не горить.
Мабуть, погано дивляться.
Ніхто, ніхто, ніхто не думає, ніхто не думає з них взагалі про авторитет Житомира і взагалі про майбутнє міста. А так от латання, ви правильно кажете, латання, латання, латання
Хоч би глянуть, вийти на балкон другого поверху з місць ради.
Дорог.
дірок.
Латендерок, да, да, да.
Латання дірок. Тому, якщо кандидату в мери розповісти про те, що туризм це не просто так, і це не треба ні Мокрицькому, ні Костриці, а це треба майбутнім нашим поколінням і майбутньому Житомиру, і щоб він відносився серйозно, то ці копійки, які треба на нього, на, на розвиток, вони можуть призвести до серйозних зрушень і до покращення іміджу Житомира і розвитку туризму.
Ну, слухайте, може, ми сьогодні дійсно цю глибу з вами зсунемо. І всі зараз тепер тех...
Ну, дай Бог, дай Бог.
політтехнологи, всіх кандидатів зараз кожен представить, да.
Подумай, що ж це такого включити в програму. Да.
<laughs> Ну, дай Бог, і ми будемо вибирати. Це було б чудово, насправді. Що ж, дякую, друзі, що прийшли, що ми знову підняли цікаву тему, і дай Бог, вона таки реалізується, і Богу, як кажуть, вуха.
Богу в уші.
Та, от, та, хотів сказати. Георгій Мокрицький, краєзнавець, Микола Костриця, член виконавчого комітету.
Спасибі.
А ви дивились Мій Житомир ТВ, і ми говорили про Житомир туристичний, який ми дуже хочемо, щоб він такий був, адже це пріоритет, ну, у світі зараз номер один. На жаль, не треба, як казав пан Георгій, щоб от, трошки піднімати голову вже, щоб воно, а то воно поки що у нас на рівні асфальту, десь там в дирці цій <laughs> закопане і, і надовго.
На рівні асфальту.
Так що давайте відкопувати це. Що ж, це канал С К один, залишайтесь з нами і хай вам щастить.